Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Сьогодні багато всякого цікавого буде. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас і останні новини, ну і не тільки. Багато всякого цікавого буде. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо з такого. В світлі останніх всіх подій дуже мені це питання захотілося подивитись. Чи були домовленості у США з Росією перед початком війни, цебто у 22-му році? Давайте подивимось. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи були домовленості у США із Росією перед початком війни у 22-му році? Ну, мова саме про домовленості про війну в Україні. Скажіть вам правду. Інгус. Кано перевернута. Маннус. Пуста руна. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Вуню перевернута далі. Ансус. Ну тут все ще прямий. Так. Що у нас тут? Інгус, Кано перевернута, Маннас, пуста руна, Вуньо перевернута, Ансус. Ансус якраз домовленості показує. Руна пряма. Кано, правда, показує, що там не все так гладко. Кано перевернута. Ну, тим не менш. <clears throat> Отже, що у нас тут? Інгус, Кано перевернута, Маннас, пуста руна, Вуньо перевернута, Ансус. Інгус. Зразу позитивна відповідь по питанню. Інгус, до речі, показує в тому числі і корисні копалини. Може показати і території, як такі. Якась там хитрість була, щось там не все так гладко, ось Маннас, влада. Ну, слухайте, ну це Байден, якщо так. На той момент хто? Байден ще ж був. А, ось, під пустою руною. Ясно, що таємно, зрозуміло. Ось розчарування і чого, а то, що Ансус. То, що, ну це домовленості загалом, ну якісь щось було. Щось дійсно було. Знаєте, як виглядає? Виглядає так, що переговорили США з Росією, і США сказав, а, мов, Бог з тою Україною, да? Щось такого плану. Ну, це попередня адміністрація, відповідно, сказала. Ну, я не знаю, що тут сказати. Одні вирази просяться, нецензурні, YouTube не пропустить. Ну, хоча, прокляте слово геополітика, чого я дивуюсь? Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, це багато чого проливає, правда? Багато чого стало на свої місця тепер.
Питати, чи зараз є домовленості, буде некоректно, того що явно, що є, раз Трамп з Путіном говорить, тому якби. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Такі новини з'явились. Нібито Китай хоче освоїти схід України. Там уже мало не виробництва готуються будувати, якраз так само добувати ресурси. Ну, давайте подивимося, чи дійсно таке є, таке має місце бути. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то справді Китай поклав око на схід України, на наші ресурси, і вже мало не готується там підприємства будувати, заводи для видобутку ресурсів. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Евас. Тейвас перевернутий. Маннас перевернутий. Єра, далі. Перт. Поясніть, що за перт. А, в цьому плані. Ага, ну-ну. Брехні не впало, що можу зразу сказати. Що у нас тут? Беркана перевернута, Евас, Тейвас перевернутий, Маннас перевернутий, Єра, Перт і Гебо. <clears throat> Повільний розвиток процесу, поки що топтання на місці, але пошук варіантів якийсь відбувається. Но активних дій нема. Тобто сказати, що Китай прямо зараз щось там добуває або що, ні. Но вони дійсно розглядають варіанти, знаєте, якби, і кидають оком в той бік. Чекають що? Чекають, що може влада помінятись, да? Не в тому плані, що в країнах, а в тому плані, що вони вичікують, коли вже устаканиться ситуація. Хто ж там буде володіти? То що китайці, бачите, ще сумніваються, що території всі за Росією то лишаться. А що це так? Цікаво. Ну, гаразд, Єра, повільний процес, сам по собі. Оце от я спочатку подумав про чергового трупика, ну ні. Це в контексті зміни влади пішло. Повільний процес, знов таки. Тобто, прям сказати, що там через місяць китайці почнуть добувати наші ресурси на окупованих територіях тимчасово, то ні. Воно так не виглядає. Ну, ось, власне, самі ресурси, ріг достатку. О, да, Україна багата, як виявилось, аж дуже багата. Нам ще б тільки з того багатства, щоб воно на користь йшло країні загалом, а не певним верствам в країні. <clears throat> Ну і Гебом. Ну що, дійсно домовленості якісь ідуть, це йде партнерство. Слухайте, ну реально, домовленості по ресурсам. Домовленості по ресурсам. Тобто, схоже, Росія із тимчасово окупованих наших територій щось пообіцяла Китаю. Отак от.
Да, війна там за русский мир, за русский язык і так далі. Да. Війна за те, що під землею, як і завжди, за ресурси. Нічого нового. А знаєте, що ще тут іде? Тейваз показує якісь незаконні дії, дії в обхід закону з порушенням справедливості, через якихось підставних осіб. Китай не буде там напряму, ви розумієте, як там, Восток діло тонке, вони там не будуть напряму. Це буде через якихось підставних осіб і так далі, що до Китая і не йтиме то нічого. Ну, в тому плані, що ниточки до Китая не йтимуть. Розумієте? Он же ж хитрі, це страх. Хотів окремо запитати розвиток ситуації, якщо підтвердиться, но тут немає сенсу, тут уже все показали. От за що люблю руни? За те, що вони, буває, відповідають навіть на непоставлене питання. На намір мій поставити питання. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись землетруси у Греції, Санторіні острів, да й не тільки. Хоча, як я почитав, то це не зовсім правильна назва, по-другому він називається. Ну, просять мене подивитись, який там розвиток ситуації. Давайте подивимось, що з цих землетрусів буде. То, що там трусить, там пишуть, що вже тисячі землетрусів там в день по бозна скільки відбувається. Добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, що там за землетруси в Греції почалися без кінця в районі острова Санторіні чи то Тіра. Покажіть мені, будь ласка, що там взагалі, розвиток якійсь ситуації буде. Покажіть, скажіть вам правду. Тейваз перевернутий, ну ясне діло, пуста руна. Угу. Ансус перевернутий. Маннас перевернутий. Хагалаз, ой-ой-ой. Райдо перевернутий. Що по фіналу? Єра. Хагалаз на такі питання це погано. Руна одне з найгірших, що могло випасти, тут і впало. Ну, добре, давайте. Що в нас тут? Тейваз перевернутий, пуста руна, Ансус перевернутий, Маннас перевернутий, Хагалаз, Райдо перевернута, Єра. Зразу пуста руна, Ансус, землетруси, попередження, знак від вищих сил. Да, задолбало людство, даруйте за мій французький планету, планета починає відбиватись. Угу.
Ну що, по Тейвазу перевернутому. Страх. Страх. Ну, правда, сказати, що тут дуже активний розвиток ситуації буде. Ну, не зовсім. Ця руна не показує активну дію. Це більше страх і залякування з боку ось вищих сил, можна сказати, да? Попередження таке від вищих сил. Ну що, жертви людські є, на жаль, те, що я вже бачу, і жертви ще будуть, теж, на жаль, відповідно. Хто з того регіону дивиться, ну, краще буде звідти виїхати по таким рунам, ну от реально, тому що там найцікавіше попереду. Ну, ось жертви, да, на жаль. Ну. Хагалас сам по собі розгул стихії показує, тобто, ну, це наростання буде загалом. По Райдо перевернутій показують, що це десь недалеко. Тобто, що я бачу, оце от де трусить, то воно не сильно далеко звідти піде. Тобто це не, ну не йде воно мені тут як планетарний масштаб, ні. Це не зачепить всю планету, це зачепить конкретно той регіон. Мало того, кілька напрямків, знаєте, кілька напрямків. Та я не дивився тектонічну карту, відразу скажу, а треба було, напевно. Я так підозрюю, що там чи кілька розломів в одній точці сходиться, чи розлом просто йде отак лінією. Так тут і говорять, що по Хагалазу піде трусити от вздовж розлома. Розумієте? Ось так от. Ну, відповідно, в кілька боків піде. Якщо там кілька розломів сходиться, значить піде і так, і отако. Розумієте? <clears throat> От. Ну і по Єрі показують, що це, да це ж було вже, власне, повторювані події. Повторювані події, згадуємо історію, що там було в цьому регіоні. Так от, що було, буде повтор. Но руни повільні. Руни повільні, показали розвиток ситуації. Буде весело, но буде весело пізніше. В лапках весело, звичайно. Пізніше. Повільні руни. Але загалом, да, там буде наростання. Наростання там буде. Ну, це не планетарний масштаб, на щастя. Тобто там лякали вже мало не супервулканом якимось, або що. Ні-ні-ні-ні-ні, не воно. Ну, той регіон тряхоне. Ще потрусить їх, добре. Це ще так, квіточки, ось о, ягодки. Да, на жаль, не всі розклади бувають позитивні. Буду дуже радий помилитись. Дуже буду радий.
Так, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Просять мене за Порошенка подивитись. Там же ж проти нього і ще там олігархів, і не тільки, почалися справи. Ну ось буквально на днях. Ну, просять і подивитись, що там, як там. Ну, конкретно за Порошенка. Ну, давайте. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, ось на днях проти Петра Порошенка там почались санкції, кримінальні провадження і так далі. Розвиток цієї ситуації покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Дагас. Ансус перевернутий. Отол. Соло. Ну-ну. Феху. Маннас. Поясніть. По Урузу. Ага. Ну, дивіться, тут цікава штука. Цікава штука. Я вже бачу, як в коментарях мене зараз чи до одного, чи до другого лагеря зачислять. Тобто, чи до прихильників Порошенка, чи до його противників, до Офіса президента, скажімо. Ну, гаразд. Давайте, що в нас тут? Да? Ансус перевернутий, Отав, Соло, Феху, Манна, Зурус. Зразу я трактую руни. Я особисте, як то кажуть, грішне з праведним не мішаю. Я трактую руни. Все, виключно на основі того, що руни показали. Зміна ситуації відбувається. Зміна ситуації не по закону. Якщо дивитись на суди, падає Ансус перевернутий, суд стане не на сторону людини. Ну, в даному випадку не на сторону Порошенка. Ансус перевернутий, Отал. Ось іде влада, а ось іде певні дії не зовсім по закону. Читайте між рядків. Ось по Совлу йде. Ну, перемога. Ну тільки ні, це не для Порошенка перемога, це перемога для влади. Мало того, медіа. Почнеться медіакампанія, да вже, в принципі, почалася. Далі ось буде більше, коли будуть поливати брудом з усіх, якби, сторін. По феху. Ну що, на кону великі гроші. Схоже, що Порошенку то все влетить в хорошу копієчку. Ну, це штрафи, це санкції, це щось такого плану. Ось по Манназу, ось це сам Порошенко в даному випадку падає, і по Урузу. Ну, у нього сила є, ресурс у нього є. Тюрми я тут не бачу, но то, що його, як там Гетьманцев казав, постригти, поскупти, да? Десь була така цитата Гетьманцева, то оце воно. Це зроблять по відношенню до Порошенка.
Прям тюрми я тут не бачу, кримінала я тут не бачу. Так само. Ну, правда, знов таки суди не на його бік стануть, но показують, що то не зовсім по закону. Все. Я тут більш ні свого, я нічого не додаю, і все по рунам. Руни при вас діставав. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Шольц там хоче в Німеччині чи то воєнний стан, чи то надзвичайний запровадити в зв'язку з заявами Трампа. От просять мене подивитися, як це позначиться на Україні. Можливо, об'являть там, чи то, ну, не військовий стан, надзвичайний стан, і допомога Україні припиниться. Ну, давайте подивимось. Там Шольцу вже ж залишилось зовсім недовго. Вибори в них коли? По-моєму, в кінці лютого. Поправте, якщо я не правий, ну, по-моєму, так. Гаразд, добре, дякую за відповідь. До речі, дуже не факт, що Шольц стане канцлером. Ще раз. О, дуже не факт. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, он в Німеччині Шольц хоче запровадити надзвичайний стан в зв'язку з заявами Трампа. Як це позначиться на допомозі Україні від Німеччини? Чи може і ніяк не позначиться? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Хагалас. Під пустою руною. Ну-ну. Аркана перевернута. Урус. Іса. Ясно. Кано перевернута і що? Альгіс перевернутий. А знаєте, зразу руки сверблять і подивитися дії наступного канцлера по відношенню до України. Тож, якщо виграє не Шольц, то я підозрюю, що наступний канцлер може це все відмінити просто зразу. Зараз подивимося. Що в нас тут? Хагалас, пуста руна, Беркана перевернута, Урус, Іса, Кано перевернута, Альгіс перевернутий. Ну що, Хагалас, трансформація ситуації йде, різка і кардинальна. Ну тут ще не визначеність, це ще поки що заяви, він це ще не зробив. І, до речі, ще, схоже, спротив буде, не так-то просто їм буде це зробити. Ну, гаразд, якщо приймуть, якщо, підкреслюю, тут зразу пуста руна майже зразу випала, значить оце може піти мінятись, тут ще не визначеність ситуації. Беркана перевернута, Урус, ну це і є зменшення військової допомоги, Урус Іса, затримки, навіть того, що вони нам пообіцяли. Кано, хитрість іде, і чого, то, що самі бояться.
Окей, зрозумів. Давайте подивимось дії наступного канцлера по відношенню до України. Я не буду зараз прив'язуватись до прізвищ, хто це там буде, що це. Давайте просто подивимось. Так, гаразд, дякую за відповідь. До речі, там заяви були, ніби Шольц взагалі хоче з політики піти, коли завершиться його канцлерство. Ну, це такі заяви не підтверджені, будемо казати. Але було б цікаво. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так, а які будуть дії наступного канцлера Німеччини по відношенню до допомоги Україні? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Пуста руна, <laughs> далеко лізу ще, да? Ну гаразд. Іса. Слухайте, ну прикривають, не треба ворошити. Ну добре, давайте по-другому задам питання. Гаразд, дякую за відповіді. Зрозумів, поки не треба лізти. Добре, покажіть мені, будь ласка, яка буде підтримка від Німеччини для України після виборів канцлера. Ось в цьому році. Скажіть вам правду. Ейвас. Інгус. Пуста руна знов таки. Ну, що, закриєте знов? Хагалас. Вуньо. Тейвас. Що по фіналу? Гебо. Слухайте, так наступний канцлер має бути нормальний. Нормальний. Він не буде валяти Шольца, да? Є вже такий вираз у народі. А що в нас тут? Ейваз, Інгус, Пуста руна, Хагалас, Вуньо, Тейваз, Гебо. Ну окей, не прикрили. То бачили, що закрили мене просто. На канцлера не треба дивитись, треба, значить, загалом подивитись. А що в нас тут? Все рівно не все так гладко буде і не все так швидко, того що йде відстоювання себе, своїх певних інтересів. Ну, до речі, не здивуюся, якщо Німеччина зацікавиться так само поряд з іншими європейськими країнами, зацікавиться нашими ресурсами. Не здивуюсь. З другого боку, це показує певну затримку, заминку, но оце і є підтримка. Тобто, чи буде підтримка від Німеччини до України? Да, буде. Під пустою руною тут масштаб ще під питанням. Ну, відповідно, залежить, хто прийде, як прийде і так далі. Да? Загальний вектор такий. Ось Хагалас іде. Да, воно трансформація, в той же час і Хагалас зброя то потужна. Ми ось порадіємо з того, що гарні новини для нас ідуть. І оце зброя, слухайте, гарна потужна.
А хто там обіцяв, що Україні Тауруси дасть, а? Бо я оце дивлюся і дуже схоже на те, що якраз він і виграє. Якщо так. То, що ось потужна зброя, ось нам радість, то ось активні дії йдуть, ну окрім того, що це теж зброя. І ось Гебо, ось домовленості, ось контракти. Оце от реально домовленості, контракти по зброї. І притом нам з того, ось, бачите, радість. Тобто, що поставки хороші, що у нас ось фінансова підтримка йде, що поставки зброї хороші, що ще й домовленості, якісь контракти заключаються, це може бути і співпраця. Якраз співпраця де? У військовій сфері. Заводи, скажімо, нові на території України і так далі. То, в принципі, good. Good. Мені подобається. Так, ну що тут? Ну, напевно, на сьогодні все. Чи добре, давайте ще одненьке гляну. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і добре, покажіть мені, будь ласка, таке. Ну, давайте добре зачитаю, потім перефразую. Просять подивитися. Ну, ось на днях в СБУ затримали такого великого, високопоставленого щура. Прям. От. Сам малюк затримував. Ну, думаю, всі чули, бачили. Ну, от просять мене подивитись, чи будуть ще гучні викриття в СБУ, можливо, в якихось в інших службах. Ну, викриття високопоставлених щурів. Давайте запитаємо, ну, на найближчий час. Найближчий час це десь, ну, до півроку, грубо. Ну, давайте подивимося. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи будуть в Україні ще викриття високопоставлених агентів Кремля десь найближчі півроку? Скажіть вам правду. Гебо, ось зразу самі агенти впали. Іса, так. Урус. Альгіс перевернутий. Кано перевернута, далі. Наутіс перевернутий. Фінал який цього всього. Евас, ага. Так. Щурам приготуватись, що я маю сказати. Тут ще буде цікаве. Ну, правда, тут і зворотня сторона медалі. А як же ж ми дожились до того, що такі високопоставлені щури сидять?
А що у нас тут? Гебо, Іса, Урус, Альгіс перевернутий, Кано перевернута, Наутіс перевернутий, Евас. Ну що ж, одне з моїх улюблених сполучень рун тут є. Іса, Наутіс перевернутий. Улюблене по відношенню до всяких зрадників, колаборантів і так далі. Це тюрма. Зразу ось зрадники і упали. Мало того, якщо так, то це не одна людина навіть. Двоє як мінімум. Може бути більше. По Ісі показують, що пізніше, треба почекати. Знов таки щось з силовиками пов'язано. Чи це будуть силові структури, знов таки, чи це буде просто дотично до силових структур, до армії, може бути, зокрема, дотично. По Альгізу перевернутому, щури вже чують, що щось неладне, вже в них дубки горять, давайте так скажемо. По Кано перевернутій. Ну, якась знов хитра операція буде провернута. Якщо так, по Наутізу, ось хитрість, маніпуляції йдуть, Наутіз Іса, тюрма, да, тут уже світить тюрма. І ось по Евазу. А, розумію. Розумію, но казати не буду, щоб не нашкодити. Окей, да, буде. Трошки почекати. Ось треба, уже парочка щурів, та тут навіть і не парочка може бути, якщо так, уже парочка щурів в розробці, так би мовити. Так що чекаємо на гарні новини. Ну, десь півроку, грубо, не рахуйте день в день. У рун своє сприйняття часу, но раз показали, Ісу Наутіс показали, значить буде. Комусь, як там, небо в кліточку буде світити. А якомусь ось агенту Кремля, тому що Гебо у мене в таких питаннях завжди агентів Кремля й показує. Так що, щурики, приготуйтесь. Гаразд, ну на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть великі-великі файні коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!